Якщо, наприклад, Чайковський, він любив музику, він творець, ви знаєте, рафінований художник. Лисенко прийшов в музику, сприймаючи її як засіб для втілення своїх ідей.
Які це ідеї?
Він любив теж музику, він любив імпровізувати, він любив грати на, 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 на фортепіано, він любив складати музику, але він сприймав це як засіб для втілення своєї мрії. Мрія в нього була яка? Він писав, що поле не оране, його треба засіяти і зрощувати. Мається на увазі поле культури, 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 культурне це підґрунтя, його національне.
Національної.
Тобто є величезне е, приховане підґрунтя у вигляді народної культури. І цю народну культуру треба інтегрувати, імплементувати в е, класичну. І, суто кажучи, якщо ми візьмемо заслуги Лисенка, то не є якісь окремі його опуси, чи та ж сама опера «Тарас Бульба», чи «Боже Великий Єдиний», не в цьому заслуга, а в тому, що він фактично спонукав українців здобути свою музичну мову.